Топ-клуби АПЛ готові заплатити 60 мільйонів за українця. Судаков їде в Італію та інші трансфери за півтори хвилини. Нападник Брентфорда Брайан Мбемо погодився підписати контракт з Манчестер Юнайтед. Сума трансферу ще поки не розголошується, але приблизно 50-60 мільйонів. Він провів дуже хороший сезон: 20 голів плюс 8 гольових передач в АПЛ. І, в принципі, там були варіанти: Арсенал, Тоттенхем, Ньюкасл і інші, але вибрав він Манчестер Юнайтед, не думав, що він любить цьоматися з мужиками. По цьому трансферу поки все. Так само Віктор Осімхен отримав пропозицію від Аль-Хіляль і буде получати в рік 30 мільйонів євро. Це, чесно кажучи, повний піздець. 26 років і такі зарплати вже пропонувати. Ви що там вже геть десь йобнулись чи що? Георгій Судаков зацікавив італійський Наполі, і вони вже зробили офіційну пропозицію за 35 мільйонів плюс 5 мільйонів бонусами. Шахтар сказав: «Ребята, такого не буде, 40 мільйонів».